Наша постійна рубрика Оля і розказує, і показує. Audi Q три два нуль бензин дві тисячі сімнадцятого року, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу на автоматі. Це максимальна комплектація для цього автомобіля Преміум Плюс. Шкіряний салон, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, підігріви сидінь. Е, що тут ще є?
Е, пар...
Автоматичне стояночне тормоза.
Коротше, передні, задні парктроніки, підсвітка підстаканників, панорама у нас присутня, задня камера і електросідушки водія і пасажира.
А камера є? Тут повний привід чи передній?
Тут е, передній.
А, але, але це комплектація S-Line, оригінальний S-Line з
А що ж ти сказала? А. Але, до речі, я так ще доповню, у нас є така сама Audi, і там повний.
електроприводом багажника, з коричневим салоном. Там є з коричневим салоном дуже класна, така модна комплектація.
Далі, швидше, швидше, бо час.
І тут запасне колесо по кузову, ніяких моментів, нюансів немає. Автомобіль всередині не роздертий, не продертий, не прокурений. Автомобіль йде на литих дисках. Ще раз нагадую, що це комплектація S-Line дві тисячі сімнадцятого року, ціна сімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. І, звичайно, буде присутній торг. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska. Найбільший вибір автомобілів у Тернопільській області. Також для тих, хто дивиться це відео, стоянка буде безкоштовна. І ще ми викупляємо на най... за найвищою ціною в Тернопільській області ваші автомобілі. Тому, якщо вам потрібні гроші, приїздіть. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska.